От я дуже боюсь, що тут близько. Ну, давай.
Даю.
О. Ти робила вправи сьогодні зранку, ранішню руханку? Ні? Треба зробити. Так, дякую. Все. О, і махни рукою ногою. О, так. Ну, давай. Значить, на сьогодні п'ятий шостий день.
Ні, п'ятий. Добре, а тепер сильніше. Не бійся. А тепер ти одною ногою добре машеш, а тепер другою підмахни трошки сильніше. Не бійся.
Боюсь, але вже легше. Завтра ми спробуємо.
Ну, давай ще два рази. Я тут. О, добре, ще. О, молодець. Бачиш, ти вже до себе підмахнула. Тепер іншу ногу і не бійся. О, о, бачиш? Майже.
І дивись, і вже тіньок. Ну так от. <laughs> Та що таке? Досить, дякую. Дякую, якісь. Ти дуже.
От бачиш, я, я тебе знімаю, за тобою хожу, різні ракурси пробую.
А ну йди, от подивись, як я тебе зняла. Іди.